Традиція поцілунків. Ну, в нас в Україні взагалі в колодійних піснях, так, там співають жінки, що на колодку йшла, обнімалася, а з колодки йшла, цілувалася. Звичайно, і колодію, колодію там, і цілувалися, обнімались, а злипались губки, так? Ну, ви знаєте, що в нас, якщо це стосується жіноцтва, одружених, а е, святкували масницю парами переважно. Чоловік, жінка, сім'ями, сім'ями. І куми, і всі це сім'ями святкували, всі збиралися разом. От, тому що якщо без пари, то вже було незручно. Так само і дівчата. Треба сказати, що у нас була колодка і жіноча, у нас була колодка і дівоча. От. І якщо колодка жіноча була протягом цілого тижня, то колодка дівоча була вже в неділю, як правило, так. І це молодіжна колодка була, бо, бо в деяких місцевостях колодку в'язали і хлопці, і парубки, і дівки. От. Ну а парубки, дівки – це вже та, та молодь, яка на порі. Тому що хлопці, дівчата, ви знаєте, це вони ще не дозріли до шістнадцяти років. А є хлопчаки, дівчуки, хлопці, дівчата, парубки і, і дівки. Це точна назва поколінних верств самої молоді. Через те колодка була саме молодіжна. І це була, вона була як сваха у них. Тобто це були останні маневри перед Великим постом залицятися, знайти собі пару. Тобто дівчина чіпляла колодку парубкові, який їй подобався. Вона чіпляла йому хусточку, малесеньку колодочку, але вже красиву, таку виточену могла. А потім в кінці дев'ятнадцятого це була просто квітка, це була хусточка вишита. На тій хусточці писала дівчина, що дарую тому, значить, кого люблю, або ще там щось, так? Вона вишивала і на тій хусточці, і йому дарувала. Хлопець за це повинен був запросити на танець. Це все відбувалося на останніх вечорницях. Бо ви знаєте, що Великий піст закінчується вже вечорничний сезон. І потім відновлюється він аж восени, після покрови вже починають дівчата засиджувати вечорниці. А до влітку ніхто вечорниць не справляє. Є вечорниці, правда, літні, в деяких місцевостях там називають вечорницями, тобто вулиці так звані, коли молодь збирається ввечері і співає без кінця на вулиці. От, подекуди. Але взагалі класична назва досвідок, вечорниць. І оце з досвідками, з вечорницями прощається молодь уже на масниці, в кінці масниці. І саме тоді дівчатка ще й і е, колодки в'яжуть. Інколи і хлопці. Хлопець повинен її пригостити чарочкою обов'язково горілки. А чому? Тому що це гаряче. Ясно, що це був колишній, колись давно ритуальний напій.
Ну, подекуди це була тільки варена, варена варили. А, от, а так уже дев'ятнадцяте століття це мусила бути горілка. Небагато її було. Ви знаєте, це хлопчики, хлопці приносили з собою малесеньку, там, ві, восьмушку чи що там, дуже маленьку. І дівчина випивала одну чарочку горілки, чарочку маленьку, а вона ще мала товсте дно, там взагалі, може, було п'ять-десять мілілітрів тої горілки. Вона випивала, це значить, хлопець, називалося, вчепив дівчині колодку. Іноді він їй щось міг і хусточку, подарунок дати, але вчепив колодку. І натомість вони, значить, уже це, по суті, було якби типу заручин, знаєте, це такі були шлюбні маневри. І чекали вони е, сім тижнів посту, ніхто не зустрічався на вечорницях практично, от, не було тих вечорниць, і аж на Великдень дівчина повинна була віддати цю колодку. Дівчина повинна була за одну чарочку горілки в давнину написати тридцять писанок. Або було так, що п'ятнадцять писанок, п'ятнадцять крашенок. Уже в дев'ятнадцятому столітті ця кількість, вона зійшла на три писанки. Або навіть одна писанка, дві крашанки. Як це було? Якщо дівчинка, тому дівчата писали цілий, <laughs> коли можна було вже, коли можна було починати писати писанки, писали писанки. Тому що іноді їй не один хлопець вчепив колодку, а вчепив ще якийсь хлопець колодку. То вона мусила і цьому віддати, і цьому колодку. Тобто дуже багато мала писанок, тому писанки дуже було поширене явище. І коли вона йому на Великдень давала коло церкви у перший день Великодня, на вечірні, або десь збиралася окремо молодь, вручала йому писанку, то він, якщо він любив ту дівчину вже і хотів до неї свататися і так далі, женитися, то він їй обов'язково дарував стрічку. Гарну, гарну стрічку, яку вона берегла. А та хусточка, про яку я вам казала, що на колодку дівчина дарувала, то якщо хлопець її любив дівчину, він її просто в ціле життя беріг ту хусточку. Мені, наприклад, ще пощастило на, на Вінниччині знайти таку хусточку, і фонди наші подарували. І в нас в музеї є та хусточка в фондах, та колодійна хусточка. І стосовно цього, ви знаєте, що в нас чоловіки це були козаки і чумаки в основному, і парубки йшли чумакувати, і вирушали вони якраз після Великодня, от, або навіть і до Великодня, і він носив цю хусточку з собою, що йому дівчина подарувала. І коли, не дай Боже, хлопець цей помирав в дорозі, чумак, йому накривали його очі і потім вішали до, до хреста на могилі. Так само і козаки берегли ці хусточки.